Перед тим, як ми будемо молитися, я хотів би коротко зачитати і пороздумувати разом з вами над деякими важливими речами, які я хочу, щоб ми взяли з собою, коли вийдемо з дому молитви. Я попрошу відкрити перше післання Петра, 4 розділ. 4 розділ, і читатимемо з декількох віршів деякі ключові думки. 1 Петра, 4 розділ, читаю спочатку вірш 7. Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі й пильнуйте в молитвах. Кінець всьому наблизився. Ось це слово «кінець», воно належить до тих слів, яке змушує до себе привернути певну увагу. Коли чуємо ми слово «кінець», у нас, напевно, зразу виникають запитання. Це слово несе в собі певний елемент тривоги. Чому кінець? Який кінець? Чи є ще щось, чи це остаточний кінець, чи є ще щось після цього кінця? Наше життя біжить невпинно, і все, що має свій початок, абсолютно більшість всього, що має свій початок, має свій кінець. Ще зовсім недавно ми очікували і такі раді були, що прийшло літо. І коли зараз дивимося, що сонце вже нижче, і десь навіть вже з'являються такі пожовтілі листочки, ми розуміємо, і літа колись буде кінець. Людське життя також має свій початок на цій землі і також має свій кінець. І десь дивлячись у себе в зеркало, ми, можливо, помічаємо зморшки, помічаємо якісь сиві волосини. Минулого місяця, от за ці тижні, я декілька разів стояв біля труни покійних, і, напевно, ви також. Життя має свій кінець. Дехто з нас, ми ще живі, ми ще на цій землі, але ми підходили до моменту, коли наше життя, здається, ось-ось могло закінчитися. Можливо, хвороба, можливо, аварія, можливо, якийсь нещасний випадок чи щось інше. І апостол Петро, коли пише це післання, він до віруючих людей доводить до їхньої свідомості. Знайте, що наблизився кінець. Перш за все, це кінець нашого життя. Ніхто не знає, скільки ще залишилось жити. І ніхто не знає, коли прийде час кінця благодаті. Час благодаті – це особлива ера розвитку людства чи життя людства на цій землі, коли прощення і примирення з Богом людині дається тоді, коли вона кається в своїх провинах. Такого не було і такого не буде настільки простого, відкритого шляху для того, щоб примиритись з Богом. І ось апостол Петро, пишучи до віруючих людей, закликає їх зробити певні речі, досить кардинальні кроки, знаєте, прийняти рішення щодо деяких речей. Я хочу коротко про це сказати. Перш за все, ми повинні бути радикальними щодо того, щоб залишити всякий гріх.
Третій вірш говорить так: «Бо досить минулого часу, коли ви чинили волю поган, ходили в розпусті, у пожадливостях, у пияцтві, у гулянках, у пиятиках, у беззаконних ідолослужбах. Досить!» І моє питання до нас тут присутніх. Чи ми вже тут присутні всі нагрішилися достатньо? Чи вийшовши від столу Господнього, вийдемо за двері дому молитви і далі, знаєте, вийшовши чи ставши за цього багатющого столу благодаті, ласки Божої, ми знову підемо, пробачте, до наших помий, до нашого життя, будемо кормити себе, душі свої, розум свій речами, які не будують, речами, які руйнують, речами, які нищать нас? Чи ми ще до цього підемо? Чи досить це таки досить, брати і сестри? Всі тут присутні, досить чи не досить? Я думаю, досить. І нехай, коли будемо молитися, нехай Господь оце покладе нам в розум, в голову, в почуття, в бажання досить, досить, досить. Апостол Петро закликає тих, які розуміють, що закінчується і добігає життя, як, знаєте, десь наше життя, і воно збіжить, скільки б років нам не прийшлося пожити, і добігає час кінця благодаті. Кінець благодаті є ще одне, що маємо сказати. Це вірш, який ми читали. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Чому ми себе маємо посвятити? Тому, щоб бути мудрими і щоб ми перебували у молитвах. Знаєте, мудра людина – це людина, яка дійсно молиться. І Господь дає мудрість людині, яка молиться. І тому це, знаєте, це є взаємний зв'язок. Мудра людина – це яка Бога справді має за Бога, і Господа Ісуса Христа справді має за Господа Ісуса Христа. Коли ці речі, ось вони поєднані, і людина розуміє Бога, Його велич, Його святість, Його милість, ця людина, безумовно, буде мати той святий трепет, святий страх, який є початком премудрості. І ще дві речі, які тут є в цьому тексті, ключові речі, восьмий вірш говорить: майте щиру любов. Хочете жити мудро – моліться. Хочете жити мудро – любіть. І тут сказано про любов, яка покриває багато гріхів. Коли я спілкуюся з тими, які одружуються, вступають в шлюб, я кажу, знаєте, велика любов, вона подібна до глибокої ріки. І глибока ріка, вона покриває, ти в ній не бачиш того каміння і іншого, там, якісь, знаєте, гілки, пні і все інше, що могло нанести, тому що глибока вода, вона покриває ці всі речі. Так само і велика любов. Причому тут не сказано не велика любов, яка покриває, скажімо, багато недоліків, так? Але навіть гріхи покриває. Це не означає, що вона мириться з гріхом. Але це означає, що всякий переступ, який вчинений проти нас, ми готові простити, і ми готові це, знаєте, як кажуть, просто з Богом пройти. Ось вона любов, яка покриває. А мілка ріка, що вона робить?
Вона не те, що в ній все видно. Більше того, якщо ви пам'ятаєте гірські річки, то вони навіть відкривають те, що мало би бути прикрито в спокійній воді. І тому ми кажемо, і, напевно, хочемо бути людьми люблячими, але дозвольте спитати, наша любов, яка вона є? Любов покриваючою чи любов відкриваючою? Любов, яка заспокоює, втихомирюючи любов'ю, яка навпаки бурлить і робить неспокій. І тому там є любов, яка покриває, любов, яка прощає, любов, яка приймає, 9-й вірш. І ще одне. Мудрість в тому, щоб служити, любити і служити. Коли ми читаємо притчі Ісуса Христа про останній час, про кінець, про прихід Господа, то знаємо, бачимо одну закономірність у кожному випадку. Зазвичай та людина, яка була зайнята, яка була в тій праці, яку їй сказав робити пан, ця людина була готовою до зустрічі пана. Ще раз повторюю, та людина, яка займалася тим ділом, на яке її покликав пан, вона була готовою. Наша готовність не в тому, щоб закритися в якійсь, знаєте, кімнаті, де би не було інших людей, де би не було спокус, і готуватися до приходу. Наша готовність до приходу, вона в тому, щоб бути в молитвах, бути, знаєте, любити інших і бути в праці, до якої нас покликав Господь. Давайте перевіримо себе. Давайте скажемо собі досить, досить для гріха. Давайте скажемо, що ми будемо просити у Бога мудрості і будемо пробувати в молитвах, будемо любити і будемо служити. Амінь. Помолимось.